Наші інспектори з благоустрою виконують рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради щодо демонтажу 18 об'єктів зовнішньої реклами. Найбільш проблемні такі вулиці, на яких розміщення реклама без дозвільних документів, це центральні вулиці, це і Соборна, і Заріфи Алієвої, центральна вулиця, Університетська і так далі. Наші інспектори почали перший етап рейду, потім вже буде розподілення на квадрати і будемо не тільки центр інспектувати, а й інші райони міста. Наші інспектори видали приписи власникам реклами щодо того, щоб вони надали дозвільні документи. Якщо їх немає, то власники повинні добровільно демонтувати зовнішні конструкції свої. Якщо вони цього не роблять, то ми подаємо на проєкт рішень на виконавчий комітет, на засідання виконавчого комітету, і, відповідно, після цього маємо право демонтувати. Щоб отримати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами, власники повинні звернутися до відділу архітектури та містобудування Ірпінської міської ради, надати повний перелік документів, і потім вже виноситься рішення, відповідно до якої власники реклам можуть розміщувати свої конструкції. Це безкоштовна послуга, вона надається, розглядається в 10-денний термін. Давайте не забувати, що ми робимо одну справу, ми маємо приводити Ірпінь до належного стану, до естетичного вигляду і просимо всіх власників звернути на це увагу та дотриматись одного певного стилю виду. Та, звичайно, отримати дозвільні документи на свою зовнішню рекламу.